Всім привіт! Я Максим Макарчук, і сьогодні у нас битва роботів AlphaZero проти Stockfish. Кінь еф три, кінь еф шість, це чотири, бе шість, де чотири, е шість, новоіндійський захист. Білі зіграли же три, основний варіант, сильний хід. Слон а шість, ну як варіант слон бе сім ще можна. Слон а шість, ферзь це два, захистили пішака, це п'ять, де п'ять, жертва пішака. Хороший хід. Е Д, С Д. Е, ну, бити пішака погано, кінь де п'ять, ферзь е чотири, подвійний удар, кінь е сім, виграли туру. Кінь е це шість. Чорні можуть спробувати зловити білого ферзя, але це їм не вдасться. Тут і ходи є е три, щоб розміняти слонів, кінь це три, кінь бе п'ять, напали на а сім, на це сім. То ферзя білого тут не зловлять. Це Д, слон бе сім, дві фігури напали на пішака, слон же два, кінь де п'ять, рокіровка, кінь це шість, тура де один. Чому білі пожертвували пішака? Зараз є напіввідкрита вертикаль в тури, пішак на Д відсталий чорний, чорні витратили час, щоб виграти цього пішака, і чорні відстають в розвитку, білі будуть атакувати. Слон е сім, невелика пастка, бити коня погано. Тура де п'ять, кінь бе чотири, напали на туру, на ферзя, ферзь це три, втік, напав на же сім, кінь де п'ять, ферзь же сім, слон еф шість, все захищено в чорних, ферзь же чотири. Перевага чорних, ну просто на якість більше. От так от, на два пішаки більше можна, партія ще могла би тривати, але в чорних вже велика перевага. Ферзь еф п'ять, тепер дійсно кінь на де п'ять під боєм, він втік. Е чотири, хороший хід, поставили пішака в центр. же шість, ферзь еф чотири, рокіровка, е п'ять. Дуже хороший хід. Один пішак, він стримує двох чорних. І де слабкі поля в чорних? де шість, еф шість. Білі будуть далі туди ставити свої фігури. Кінь аш п'ять, ферзь же чотири, ферзь стоїть навпроти короля, це добре. Тура е вісім, кінь це три, ферзь бе вісім. Нападають чорні на пішака. Кінь де п'ять, сильний хід. Коня в центр поставили, він напав на слона, буде дуже вигідно його побити. Кінь дивиться на поле еф шість, слабке поле. Е, наприклад, чорні виграли пішака. Кінь е п'ять, кінь е п'ять, ферзь е п'ять, кінь е сім, тура е сім, слон бе сім. Але чорні програли фігуру, слон на бе сім був не захищений. Після серії розмінів от просто втрачається фігура.
Кінь де п'ять, слон еф вісім, слон еф чотири, слон стоїть навпроти ферзя. Наприклад, чорним бити слона погано. Кінь еф чотири, кінь еф шість, проміжковий хід. Раніше поле еф шість захищав кінь з аш п'ять, король же сім. І тут можна побити туру, але ще краще побити коня. Кінь на еф шість дуже сильний, і білі можуть поставити мат. Тура е сім, ферзь аш три, напали на ферзь аш сім мат, дивимося також на пішака на де сім. аш п'ять захистились від мату, кінь же п'ять. Ось, кінь теж йде в атаку. Другий кінь. Ферзь це вісім. Не дуже хороший хід, але просто щоб показати загрозу білих. Кінь аш п'ять, же аш, ферзь еф п'ять, сильніше, ніж ферзь аш п'ять. Тут ферзь також захищає пішака на е п'ять і загроза ферзь аш сім мат. Пішак на е п'ять потрібний, щоб забирати поле еф шість короля. Кінь е п'ять, еф е, слон е чотири, це просто вже чорні віддають фігури. Тура е п'ять, ферзь еф сім, король аш вісім, ферзь аш сім мат. Слон еф чотири, тому чорні зіграли ферзь це вісім. аш три, кінь е сім. Так, ваше завдання подумати, знайти хід за білих. Чорні хочуть міняти коня. Білим зовсім невигідно міняти фігури. Кінь е три. В білих більше простору. Чорні фігури стиснуті, в них мало ходів, тому ми не міняємо фігури суперника, коли в суперника менше простору. Крім того, кінь на е три, він на одну лінію ближче до центру, ніж кінь на е сім. Слон це шість, хороший хід, захистили від сталого пішака. Тура де шість, ну, трошки цікаво, чому так. Кінь же сім, тура еф шість. Що тут тура робить? Тура ж любить відкриті лінії, щоб було багато ходів. Ну так зазвичай. А тут ще десь на еф шість туру можуть зловити. Ну, але тим не менше в цій позиції це хороший хід. Ферзь бе сім. Чорні десь хочуть зіграти пішак аш п'ять, слон а шість. От білі фігури от по слабких полях стримують чорні фігури. Кінь де п'ять, напали на туру, розмінялися. Кінь де п'ять, слон де п'ять, тура де один, тура добре стоїть на напіввідкритій вертикалі. Кінь е шість, слон еф вісім, тура еф вісім. Після розміну чорнопольних слонів всі чорні поля біля короля слабкі. Можна атакувати короля. Ферзь аш чотири, ось поставили і ферзя на чорне поле. Слон це шість, ферзь аш шість, ферзь вже близько до короля. Тура А Е вісім. Е, ну, в білих є комбінація, але вона не проходить. Тобто тура Е шість, і тепер можна кінь же п'ять. Напали на ферзь аш сім мат. Ну, але у чорних є захист. Тура Е сім.
Тура де шість. Подивіться на білі фігури. От є думка, що стратегія гри шахи – це все про слабкі поля. От поля де шість, еф шість, аш шість, вони всі слабкі. Чорні не можуть їх пішаками захистити, і фігурами вже важко це зробити. А білі на слабкі поля ставлять свої фігури. Тобто стратегія білих дуже правильна. Слон еф три, слон еф три. Тепер слон проти коня, пішаки на двох флангах, слон сильніший. Ферзь аш шість, аш чотири. Ферзь чорних буде активний на ферзовому фланзі, але це не дуже важливо. Основні події будуть відбуватись біля чорного короля. Білі хочуть поставити мат, ось пішак H рухається вперед. Ферзь а п'ять, тура де один, це чотири, тура де п'ять, ферзь е один, король же два, це три, б це, ферзь це три, аш п'ять, тура е сім. Тепер подумайте, як далі грати за білих. Найкращий хід – слон де один. Чому? На великій вертикалі він ні на кого не нападав. Ферзь е один, слон бе три. Тобто білі зробили маневр слоном, слон буде атакувати короля. Тура де вісім, тура еф три, ферзь е чотири, ферзь де два, ферзь же чотири, слон де один. Поставили слона навпроти ферзя, створена невелика пастка для чорних, ось чорні виграли пішака, тоді тура еф сім, і в чорних і тура, і ферзь під боєм. Ну, грає сильний комп'ютер, він так не помилиться. Ферзь е чотири, аш шість. Хороший хід. Постійно є слабке поле біля короля чорних. Тобто, якщо білий ферзь потрапляє на же сім, буде десь мат. Ну, кінь е шість захищає це поле, але коня можна побити чи турою, чи слоном. Кінь це сім, тура де шість. Пішака на е п'ять бити не можна. Наприклад, ферзь е п'ять, тура е три, лінійний удар, виграли туру. Тура е п'ять трошки складніший варіант, тура де сім, тура де сім, ферзь де сім. Ну, ферзь дуже сильний, він на все напав, чорних і восьма горизонталь слабка, і на еф сім слабкість, і білі ще до атаки слона можуть підключити, білі тут виграють. Тура де шість, було кінь е шість, слон бе три, знову слон стоїть правильно. Ферзь е п'ять. Нарешті чорні виграли цього пішака. Але що буде далі? Тура де п'ять, ферзь під боєм. І бажано, щоб ферзь захищав поле же сім. Чорні зіграли ферзь аш вісім. Звичайно, ось таке кутове поле, воно погане для ферзя. Ну, в чорних великого вибору не було.
Ферзь Б, ферзь бе чотири, кінь це п'ять, і білі пожертвували якість. Вони не були зобов'язані це робити, але це хороший хід. БЦ, ферзь аш чотири. Напали на дві тури. Тура сі сім має захищати поле еф сім. Чорних тура, мало ходів, тура де е вісім, один хід. Тепер подумайте за білих наступний хід. Дуже сильний хід, мабуть, найкращий за всю партію. Тура еф шість. Позиційно виграли чорного ферзя. Чорні ніколи вже ферзя свого не визволять, хіба що зможуть його віддати за туру. Тура еф вісім, ферзь еф чотири, а п'ять. Далі подумайте, як виграти білим. В білих багато хороших ходів, які от виграють партію. Чому? Подивіться на чорні фігури. Вони ніде ніхто не може походити. От білі напали на слабкість еф сім, чорних фігур немає ходів, чорних цугцванг. За білих багато хороших ходів. Наприклад, джі чотири, він самий більш такий корисний. Ну, також можна було зіграти слон це чотири, слон де п'ять, пішак а чотири, і в чорних цугцванг чорні програли. жэ чотири, де п'ять, слон де п'ять. В тури з'явились ходи по сьомій горизонталі. Не рятує це чорних. А чотири, жэ п'ять, сильний хід. Тепер білий ферзь вільний, він не змушений захищати туру. А три, ферзь еф три, тура це сім, ферзь а три. І білі далі просто проводять пішака А у ферзі. Чорні це розуміють, ну, зіграли ферзь еф шість, віддали ферзя за туру, все одно би чорні його не визволили. Ж Ф, тура еф це вісім. Є якась надія в чорних, що це фортеця. Але ні, ну в білих ферзь, слон, прохідний пішак, білі виграють. Ферзь де три, тура еф вісім, ферзь де шість, тура еф це вісім, а чотири. В цій позиції чорні здалися. Що би могло бути далі? Тура а сім, а п'ять. Бити пішака не можна. Тура а п'ять буде хід слон еф сім. Якщо король еф сім, ферзь е сім і потім мат. Тура а це сім, чорні стоять на місці. Нічого не роблять. А шість, тура а сім. І знову подумайте, як виграти за білих. Ферзь е сім. Найшвидший виграш. Напали на поле еф сім. Напали на туру. Ну, хай чорні б'ють ферзя. Еф Е. Чорний король. Він не може наблизитись до пішака Е. Пішак А йде в ферзі, слон буде контролювати поле перетворення, і одна тура, вона не зупинить цих двох пішаків.
Тура а вісім, а сім, тура це вісім, слон де п'ять, це чотири, а вісім ферзь, тура а вісім, слон а вісім. Ну, еф п'ять нарешті чорні змогли походити, е вісім ферзь мат. Всім дякую за увагу. Ставте лайк, залишайте коментарі під цим відео. Основне, підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей.